Друзі, привіт! Сьогодні у мене для вас дуже цікава тема. Я розповім, як правильно монтувати дах з металочерепиці. Раніше ми записали відео, як монтувати стропільну систему даху. Тепер на прикладі ось цього будинку ми розповімо, як кріпити металочерепицю. Поїхали дивитися. У попередньому відео я розповідав, як же правильно монтувати стропільну систему. І розповідав, що по кроквах б'ється гідробар'єр, супердифузійна мембрана, потім рейка, а потім контробрешітка. Ось цей вузол. Оця мембрана прибивається контррейкою і обрешітка. Крок між обрешітками під металочерепицю 35 см. Замовники нас попросили додатково в дах вмонтувати дахові вікна, мансардні. Зараз я покажу, як ми це зробили. Краще монтувати вікно, коли металочерепиця ще не постелена. Бачите, зараз вона не постелена. Ми вирізали отвір під нього, хоча в нас вже був заздалегідь правильним кроком прокладені стропіла. Змонтували вікно відповідно до висоти металочерепиці. Сюди буде підсуватися металочерепиця. З цієї сторони вона буде заходити на оцей жолоб такий. Тут, бачите, завальцований, щоб не протікало. І з верхньої частини також буде на завальцовку таку заходити. Дуже цікава штука, що вікна всі дахові сірого кольору. Навіть якщо ви хочете коричневу кришу, вікна будуть сірого. Хоча здалека цього й не видно. Ось так виглядає вже вмонтоване вікно. Вода зверху тече, вдаряється в такий фартух, потім обходить з боків вікон і витікає далі по схилові. Протікань не буде. Зараз я вам покажу три вузла цього даху. Перший вузол – це коньок. Бачите? Коньок повинен обов'язково бути проклеєний. Є спеціальна стрічка, яка наклеюється на металочерепицю. Вона потрібна для того, щоб... Отут зверху буде металевий ще коньок такий. Для того, щоб коли буде боковий вітер чи сніг, не задувало воду дощову або не задувало сніг всередину. І вона повинна відводити ще пар назовні і не впускати при цьому всередину. Другий вузол – це комін, вентиляційна шахта. Вона обшивається металопрофілем. Також тут є обходи такі, як в дахових вікнах. Перш ніж обшивати металопрофілем, комін потрібно утеплити. І третій вузол – це йде внутрішня ендова, жолоб. У нас от два схила даху сходяться в одну і ставиться жолоб. Він такий широкий, завальцований. Потім кріпиться металочерепиця з двох сторін, а це верхня планта, так, це верхня йде така декоративна планка, яка закриває щілину між бляхою.
Комін потрібно накривати дашком. Його можна робити двоскатний чи варити кутники якісь, але ми будемо накривати дашком по типу жалюзі. Така конструкція з боків з такими ламелями, воздух проходить і тим самим створює потік повітря і працює при цьому вентиляція. Ось так проходить монтаж металочерепиці. Металочерепицю потрібно крутити через одну хвилю в місцях з'єднаннях листа з листом, хвиля в хвилю. Бачите, оцей мотузок потрібно прив'язуватись, тому що дахові роботи – це роботи з підвищеною небезпекою. Що він там робить? <laughs> Це трактор катається по нашому слідуючому будинку. Якщо вам цікаво, що ми там запланували збудувати, ставте, давайте 300 лайків, і ми вам обов'язково знімемо детальний розбір проєкту. Вузол звісу кровлі ми зробили таким чином, що є от одна шалівка, слідуюча обрешітка, а передня планка на сантиметр вище. Це потрібно для того, щоб металочерепиця в кінці звісу не згиналася вниз. І бачите, ми так вивели гідробар'єр на цю планку. Можна по-іншому заводити під ню, але в нас буде ринва кріпитися в торець, от сюди, в лобову доску, тому ми вивели ось так. Так теж можна робити. Металочерепицю на дах потрібно замовляти після того, як змонтована стропільна система. Якщо будете замовляти в якогось менеджера, а можливо архітектор проєктує її, він робить креслення даху, відповідно якому ділиться дах на частини. Тому що якщо, до прикладу, один там схил 12 метрів, ну таку довжину важко піднімати та й важко кріпити, не буває такого. Ділиться, як правило, на менші частини, там 4 метри, 5, 6, щоб можна було вкріпити. Металочерепиця приїжджає на об'єкт, хлопці її розкладають по розмірах для зручності монтажу. Друзі, подивіться, яка в нас гарна металочерепиця. Вона така висока хвиля, сама металочерепиця глянцева, дуже гарно виглядає на даху. Висота хвилі 28 мм. Якщо така висока хвиля, бачите, передня лінія, вона не рівна ось так, а йде така з вигинами такими. І коли ми кріпимо на дах її, потрібно кріпити такий капельник, який буде закривати передню планку, щоб на ню не текла водичка, нічого не попадало. Дивіться сюди ближче. Ось там оцей капельник, про який я говорю. Отака планка кутником таким. Спочатку кріпиться капельник, на нього потім кріпиться металочерепиця. Між капельником і лобовою планкою є така щілина десь орієнтовно 2-2,5 см. Це для додаткової вентиляції піддахового простору. Зараз ви бачите піддашки, підсобійки. Дивіться, значить, перш ніж зробити їх, ми утеплили. Оце 15 пінопласту, ми утеплили стіну, тоді до неї примикають такі кобилки, нашиваються шалівки, про це я розповідав раніше. І кріпиться металопрофіль. Тут металопрофіль. Збоку зашивається такою лобовою планкою, яка загнута і знизу ніби закриває цей металопрофіль. Зсередини, з внутрішній кут ще буде такий кутник внутрішній перекривати, але він кріпиться після того, як нанесена буде декоративна штукатурка на стіну.
А з'єднання, бачите, в кутах йде під 45 градусів і закривається отакою, просто такою прямою планкою. Дивіться, ось тут можна вирізати такі очі, ніс, рот, і буде така маска. Жартую. Це заглушки коньків. Дивіться, коли кріпиться на коньки, от такі будуть металеві, бачите, елементи. Потім під них підставляються і кріпляться коньки. Оце закінчення таке. Можна робити саморобне, але ми заказуємо готові заводські, ось такі. Зараз фахівці підрізають металочерепицю. Різати її потрібно електроножницями. Якщо різати болгаркою, при великих оборотах буде спалюватися захисний слой. Болгаркою різати не потрібно. Я думаю, після перегляду цього відео вам стало зрозуміліше, як же правильно накрити дах металочерепицею. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте ставити вподобайки. Рекомендуйте мій канал своїм друзям. До зустрічі!